Продовжуємо рух сьомим екзаменаційним маршрутом міста Луцьк. Проїхавши перехрестя на зелений, залишаємось в другій смузі, бо в першій є ряд припаркованих авто та маршрутки. Ще однією абсолютно законною підставою не займати праву смугу є наявність ось таких ям на дорожньому покритті. На цій ділянці вулиці Дубнівської трафік незначний, тому спокійно доїжджаємо до найближчого перехрестя. Нам треба повертати ліворуч, тому заздалегідь займемо крайню ліву смугу відповідно до знака та розмітки. Зупиняємося перед стоп-лінією і чекаємо зеленого сигналу. В'їжджаємо на перехрестя на дозвільний сигнал. І тільки переконавшись, що не створимо перешкод зустрічним авто, завершуємо поворот. Далі нам необхідно перестроїтись лівіше через звуження проїзної частини, про що говорить розмітка. Тим більше тут ще й дорожні роботи. В наступній ситуації водій Б М В досить безвідповідально перед нами здійснює поворот. Ми його помічаємо і завчасно скидаємо швидкість. Вмикаємо правий поворотник і повертаємо праворуч. Далі у нас дорога з одностороннім рухом. Також бачимо знак «Рух прямо», який по суті забороняє нам ось тут поворот ліворуч чи розворот. Перед наступним перехрестям є знак «Дати дорогу», тому уважно дивимося вліво через плече, чи немає там авто, і не забуваємо про пішохідний перехід. Продовжуємо рух по маршруту. Всім удачі на іспиті!